Доброго ранку, друзі. Новий день самокатера. Прокидаємось. Оп! Коротше, що я вирішив сьогодні зробити? Да, я сплю на балконі. Просто нещодавно була у нас жара в Києві, плюс тридцять, і спати вдома, ну, дуже тяжко. Я вам так скажу, спати на вулиці вообще топ. А це, до речі, мій котейка. Лебрончик. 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 Так, я тоді зараз просто пойду похаваю, почищу зубки, трошки розімнуся і потихоньку буду збирати речі. Я вже, в принципі, зараз підготовлю свій самокат, підкручу його, все це діло зроблю, спакую всю апаратуру в рюкзак і буду потрошку виїжджати. Я сьогодні хочу, коротше, поїхати в стріт. Я пам'ятаю, тут є одна перила у мене на районі. Я хочу її взяти, спробувати покататися. І після цієї перили поїду кататися на В Д Н Х, далі тренуватися. А може, якийсь ось відосів ще вам познімаю. Тому давайте зараз закручу, зберу зубки, ти-ти-ти-ти-ти, розімнуся і let's go! Так, все. Зібрався гаманець, самокек, рюкзачок і можемо вирушати на стріткатос. Колекція Hot Wheels. Все, давай, пока, пока. Ах ты мой кусок, ах ты мой кусок. Так. Поїду в адідасиках, чи може в цьому поїхати? <laughs> Це, коротше, скальні туфлі для скалолазання. Да, вони спеціально зроблені такими маленькими. Пропоную зараз заїхати в магазинчик, купити свічечку, щоб можна було мазати перилку, тому що без парафіну взагалі, типа, не альо. Буде дуже тяжко кататися. Так, що взагалі по планах? Перше, це точно ця перилка. Я дуже хочу на ній обкататися. І може по дорозі заїду ще на один спот. Я не впевнений, звісно, но він може бути доволі цікавим. Он тобі вибір. Он там АТБ, <laughs> там Сільпо, тут Новус. Блін, обирай все, що хочеш, от тобі і лівий берег.
Бананчика підзарядитися. сімнадцять гривень. Короче, думаю, це вона. Так, бананчик, свічечка, щоб можна це діло було мастити. Ну, да, ну, це гірше, ніж парафін, але все ж таки краще, ніж нічого взагалі. Водичка є, бананчик є, можна вилітати. Тим більше на тому споті, я думаю, теж буде якийсь магазин, можна чимось буде також закупитися. Це таке, на перший час. Можемо спокійно вирушати. Трошки катнемо. Насправді сьогодні так то доволі прохолодно. Не знаю, наскільки мені буде комфортно, тому що я не одягав ніяких худачок, ніякий рубашечку, бо думаю, буде саме кайф. О, тут одна перилка, я теж згадав. Зараз заїду на неї. Так, чисто на один трючок. І не ця перилка, а десь. Да, ось ця перилка. Але тут людина щось робить, тому. Коротше, не вайб. Ну, блін, слухайте, <laughs> чувак їх тільки що пофарбував, і зараз <laughs> якийсь тип приходить на самокаті і починає її обкатувати. Ну таке. Для чувака точно не вайбово. Знаєте, що мені бісить дуже сильно в Києві, в лівому березі, взагалі все, що стосується набережки. Блін, тут дохіра сраних просто машин. Зробити, типу, дорогу двохполісну, ми з Жоріком про це розповідали. До речі, в минулому відео, можете там подивитися. Ми розповідали, що, блін, це неймовірно прекрасні місця. І зробити їх більш пішохідними, це точно не в мінус для машин. І при цьому ще й в плюс до вайбу, можна так сказати. Сьогодні без урбанізму, тому давайте. Коротше, я вже під'їжджаю до спота, до якого я планував, але я така людина, що дуже погано запам'ятовую ім'я, там, дати, але з точки зору, як це називається правильно, давайте, напишіть коментарі, поки я згадую. Коротше, у мене немає топографічного кретинізму, тобто у мене нормальна орієнтованість у місцевості. Я запам'ятовую будівлі, я запам'ятовую, куди треба йти, типу я розумію, як треба йти. І, коротше, є один спот, який я запримітив роки чотири <laughs> тому, і я зараз згадав про нього, і зараз туди йду. Це перила, а вже ж. Але вона доволі цікава. Там у неї є прикольний перехід. Це вона ж також і є, але, по-моєму, ну, до речі, дуже крута намазана. В принципі, вся ця перила, це вже, типу, дуже крутий спот. Коротше, да, ось ця, ця перила, це просто от, ну, реально класний спот. І на ній, я гадаю, можна прикольно відкататися. Ну, ладно, тут вона не скажіть. Але давайте спробуємо от, отам от поскользити. Я думаю, там реально буде класно. І просто таке відчуття, що її вже нормально обмазували. Уху-ху-ху-ху! Чуваки, воно так класно скользить. Слухайте. Я щас скину рюкзачок свій і попробую трошки поскользити. Має бути щось цікаве.
Вау! Треба спробувати п'ятдесят зробити. Я давно не робив п'ятдесят по таким високим перилам, але думаю, зараз згадаю. Катаєшся, блін, на В Д Н Х на таких от перилках і тупо все забуваєш. О! Можна фігачить. Так, давайте я почну спочатку, наверное, з бордслайду, а потім попробую пошліфувати фіфтарі. Тому що бордслайд, як на мене, у мене трошечки кращий. Таку перилу, типу, не завжди знайдеш. Боже, чуваки, прикиньте, п'ятдесят до самого кінця і туди бордслайдиком. Ну, просто, це просто шикарний спот. І при цьому він скользить прекрасно. А що буде? Ща буде. Просять там зробити пару трючків, ну давайте покажемо, на, на що ми здатні. А! <laughs> Дякую. Обожаю таких людей. Не бісяться ні з чого, це ж прекрасно. У! Ха-ха-ха! Дуже крутий спот. Я майже, до речі, зробив. Перилка скользить просто ідеально. Я не знаю чому. <laughs> Ну скользить вона просто при... прекрасно. Зараз поставлю телефончика, щоб ще інший ракурс засняти. Боже, ну він просто прекрасний. Сюди треба Жоріка привезти, щоб він спробував відкатати. Трошки неправильно зайшов. Треба не спину назад, а трошки вперед нахилитися, щоб краще балансувати. І ногу, ногами присісти. Трошки не те, але вже краще. Ва! Боже, перила просто шикарна. Я не перестану це повторювати, але цей спот дуже крутий. Ні, обов'язково сюди треба ще раз приїхати. Так, ладно, давайте спробуємо п'ятдесят пару разів і поїдемо до наступного споту. Хоча, ні, давайте борт наберу до кінця. І то тільки після цього п'ятдесят. <laughs> Майже, майже. So close. Опа! Це, я так розумію, да, шовчики. І через це я упав. Ну, він такий насправді. Він проїжджається дуже легко, але тому що я трошки нахилився вперед, через це я полетів вперед. Треба тримати кермо прямо. Ну, тіло прямо. А! Кайф. Пробую п'ятдесят і тепер точно їду, тому що мені потрібно ще сили на сьогодні. Ладно, погнали, давайте. Пару раз п'ятдесят робимо і їдемо до наступного споту. Ай, при... приємно, приємно. Я знаю, ще какой трюк можна попробувати.
<laughs> Ну, треба краще виходити. Нам складний. Харік не такий простий трюк, як здається. Дякую, дякую. <laughs> Є ще проблема. В харіки ти завжди нахиляєшся і падаєш в іншу сторону перили. І дуже важко перекинутися в ту ж сторону, де ти робив харік. Тому у більшості випадків харіки виходять прямо, а не назад в ту ж сторону, звідки ти її робив. Або в протилежну сторону. В принципі, якось так от. Ах, все одно нахиляюсь сюди. Боже, вона так прекрасно скользить, я не знаю. Походу, хтось тут катався, тому вона так прекрасно скользить. Вау. Спот топ. Ставлю десять з десяти. Приїду сюди ще раз. Тут можна прикольну штуку поробити. Чесно вам скажу, дуже погано, що я до цього не заїжджав на цю перилу. сто відсотків на ній хтось катався. Воно видно, типу, вона чорна. Типу, у вас вона, вона зелена, але тут вона вся йде чорна. Ви розумієте, що я хочу в майбутньому зробити, але я хочу поберегти сили трошки, доїхати до наступної перили і все ж таки взяти її, наприклад. А потім на В Д Н Х мені ще треба розкататися, тому давайте продовжуємо. Я, коротше, вирішив зараз пойду заїду куплю кави, поп'ю кави і подзаряжу GoPro, тому що я наснімав буквально чуть-чуть, і вона вже майже розряджена, тридцять відсотків, ну, типу, таке собі. В принципі, зараз посиджу, покайфую, поп'ю кавусика і поїду далі. О, здорово. Коротше, випив я кофійка. Кайф. І зараз, поки GoPro заряджається, там в рюкзакі, вона реально сідає просто неймовірно швидко. Я їду на спот, який я планував з самого-самого початку. Це перила, але вона дуже крута. Тобто вона має початок, вона має логічний кінець, вона доволі довга, довга, вона невисока і вона дуже цікава. Але є один момент, вона доволі товста. В принципі, навіщо я вам це поясню? Зараз я приїду на цю перилу, і ви, в принципі, все побачите. Про неї я також знаю десь роки три-чотири. І ніяк до неї не доїжджаю. Хоча дуже часто і приїжджаю, я знаю про неї, я знаю, що на ній катаються дуже багато людей. Взагалі, що я хочу сказати просто про стріт. Насправді в Україні стріта стало набагато менше. Зараз в стріт виїжджають ті люди, у котрих в місті дуже фіговий скейт-парк. Якщо... One minute. One moment. One moment. Oh my God. Oh my God. Porsche Boxster. Вау. Вау. Боже, який він красивий. Це ще старий. От всі нові Porsche повне говно. Старі Porsche. Боже.
Муа. Хочу собі такий ганяти на ВДНХ. Е, да, я про стріт. Ми стали менше кататися в стріту. Набагато стало менше кататися в стріту, і насправді в Києві неймовірно багато спотів. Дуже багато спотів, і вони дуже круті. І насправді їх не завжди треба дуже сильно шукати. Вони насправді майже на кожному кроку. Якщо казати про перили, то це взагалі типу клондайк, в... тому що перил в будь-якому місці дуже багато. Да, якщо казати про якісь унікальні споти, ну не знаю, туалету як в Барселоні точно немає в Києві. Але, ну, наприклад, є такий унікальний спот, як Майдан Незалежності, який має дуже цікаві перили, який має пам'ятник Глобус, котрий в вигляді квотера. Да, до квотера, котрий знаходиться в скейт-парку, це дуже далеко, це неймовірно далеко. Та от даже, слухайте, я от їду. Отакий спотик. Що мені зробити тут трюк? Не знаю, тому я зараз зроблю. От, я просто їхав, я бачу якесь місце, ну я розумію, що я тут можу щось зробити. От, сходу вам спот. І G-turn це, ну да, це типа не базовий трюк, я його давно роблю, і він мені дуже подобається. Ну сам факт. Взяв, знайшов, приїхав, зробив, поїхав. Кадр зробив. Знаєте, в чому проблема? І одночасно плюс, неймовірний плюс стріта. Тобі треба завжди придумувати щось нове. Шукати це. А це дійсно важко. Це дійсно важко знайти новий унікальний спот, який дасть тобі нові емоції. Але це і прикол стріта. То те, що ти знаходиш таке, щоб ти не знайшов в скейт-парку. Да, той спот, то, що я тільки що зробив G-turn, парапетик в дроп, не такий уж унікальний спот. Але ота перила унікальна в своєму роді. Перила, то, що я зараз їду, ну, трошки звичайна, але теж в своєму роді доволі цікава і унікальна. Стріт просто забитий цими спотами. Тому виїжджайте в стріт, катайтеся, шукайте споти, і ну, це реально буде топ. Ви зможете собі накліпати дуже круті кадри. Я вам чесно скажу, кадри зі стріту виглядають завжди мінімум, мінімум, от це мінімум ікс три краще, ніж в будь-якому парку. Дивлячись просто який трюк, ну, я думаю, трак в скейт-парку і трак зі сходів виглядає абсолютно по-різному. Тут ще один, до речі, спот. Я не планував на нього заїжджати, але якщо він по дорозі, то чому би і ні. Коротше, шукайте споти, і стріт вас дуже сильно одарить прекрасними спотами. Наприклад, як ось ця перилочка. Пару трючків? Я думаю, треба накліпати пару трючків. Вона, звісно, доволі галіма, ця перилка, але що поробиш? Тільки робити трюки. Вона, до речі, і скользить непогано. Вона підбита вже, але скользить дуже непогано. Почнемо з бордслайду. Ух! <laughs> Нормально, нормально, можна делать. Тут ще прикол такий, що під'їзд дуже галімий, це треба розганятися з дороги, а там машин багато. Або фронтборд. На фронтборд страшно. Ух. Подивіться, який брудний парафін. Жесть. Майже, але не те, що я хочу. А!
Дуже близько. Все, зараз робимо. Ага. У! Давайте ще front lip і на наступний спот. Сложніше. Одна спроба і все. А-ха-ха! Технічно я її взяв. Да, слетів, ну блін. Самі бачите, флет тут такий собі. Я забув, наскільки класно кататися в стріту, а іноді навіть і одному. Далі їдемо, коротше. Одразу після свого оця останньої перили поїду кататися на ВДНХ, тому що сьогодні стріт у нас такий максимально перильчатий, залізний стріт, а в парку я хочу політати з GoPro на в пулі, подивитися, як воно взагалі виглядає. Тому що з першого обличчя виглядає це дуже прикольно. Як воно буде виглядати на GoPro, не знаю. Я прекрасно розумію, що ті ж самі жорсткі паркери і набагато вище вилітають, і роблять якісь трюки, і це вже типу, має якийсь певний вигляд, але як би у мене такого досвіду немає, тому подивимося, що з цього вийде. Тут яка-то велика ярмарка. Я сподіваюся, вони мій спот не заблочили. Ау. От. Коротше, пацани, ось ця перила. Блін, тут народу, от чого я вирішив кататися і чекати цей спот тоді, коли тут велика ярмарка. От я у мене є. І, в принципі, можна і з цієї сторони починати кататися, але якщо одразу починати ось так, то можна випадково вдаритися в машину. А я цього не дуже хочу. Можна, звісно, спробувати один разочок, але ідея мені не сильно до вподоби. Ну що, давайте трошки зробимо пару траїв. Якщо не піде, то не піде і поїдемо одразу на ВДНХ. Ця гніда, походу, хотіла мій рюкзак стирити. Я на самокаті не думав, що він би встиг від мене звалити. Коротше, не вайб. Добре, що це був мій третій спот, тому що перші два я отлично відкатав, мені вони дуже сподобались. А от на третій спот щось мене не фартануло, дуже не пощастило, тому що я хотів взяти саме попробувати п'ятдесят і фібзер на цьому споті, але тут стоїть ця галіма машинка, і тому ні п'ятдесят, ні фібзер, ні boardslide, ні backflip, нічого не вийде. Максимум це пару спроб на frontboard і все. О, можна, можна. О! Boardslide тягнуть — це окреме задоволення. Він складніший, ніж фронт, о, звичайний борд, але не менш прикольний. Цього разу вийде. Let's go! <laughs> Третя спроба, frontboard на whip по такій типу перилці. Ну, блін, нормально. Я не буду тут сильно затримуватися, тому що тут більше, окрім цього, я нічого не зроблю. Тим більше я не хочу реально в тачку задіти. Тому беру речі на маршруточку і поїду, коротше, на ВДНХ. Покатаюсь там. Але спот прикольний.
Нормально, короче, швидкість. Можем, короче, попробовать. Ух! З кайфом. <laughs> О, сонце шпарить, майже ніфіга не видно, але я думаю, буде адекватно. О, what's up? Здорово. Здорово. Backflip. Nollie bar. А! <laughs> Блін, це класний трюк, я його робив вже давно. Обережно з дітьми. А! <laughs> Ух. <laughs> Короче, все, чуваки. О, а. Короче. Фу. Я дуже сильно втомився, але максимально класно покатався. Фу, якщо ви бачите, рот просто пот лється. Це жесть. Коротше, чуваки, катайте, вчіться нових трюків, не боїться стрибати на фіфті, а вже ж. І катайте стріт. Обов'язково катайте стріт. А де купляти класні самокати, ви і так вже знаєте. Посилання буде в описі. І до нових зустрічей.